Нічого собі. А де літак? Почекайте, він що, взагалі розвалився? За мною хтось слідкує, я вам серйозно кажу. Хто його знає, що це таке? Хто його знає, що тут на цьому острові є? Може... <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, здається, щось з літаком трапилося, він падає, о ні, він реально падає. Так, тихо, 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 головне не в воду, головне не в воду. Хоча б якось поближче до якогось берега у цього. Давай, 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 лети, будь ласочка. Ні, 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 капець, о, ого, ху, я живий. Нічого собі. Ху, друзі, ледь вижив. Ого, добре, що хоча б побачив. О, що, нічого собі. А де літак? Почекайте, він що, взагалі розвалився? Ого! Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так він навіть тут зламав? Що? Від нього взагалі нічого не лишилося. Я нічого не розумію. Ого! Ого! Оце пощастило. О, навіть блок дерева тут. Так. Слухайте, о, там я вже бачу, корівки ходять. Це ще що таке? Там хтось стояв. Я не розумію. Слухайте, добре, що я хоча б вижив, але що трапилося з літаком? Чого він зламався? Я ж нічого з ним не робив, він обслуговувався вчасно і все таке інше. Проблема. Я тепер застряг на цьому острові, чи що це таке? Тут такі велетенські дерева. Тут взагалі люди є? Слухайте, давайте я зараз пройдусь туди. Далі, ніж коровки стоять оці, і ми подивимося, може тут є якесь селище. Вітаю, вітаю, тваринки, як ви тут поживаєте? Я тут випадково до вас свалився і тепер треба знайти, як мені звідси, власне, <laughs> вилізти назад на велетенську землю. Це проблема. Це реально проблема, ще й сонечко сідає. Так, слухайте, напевно, йти кудись це не дуже... Варіант приємний! Це що таке? Це хто? Це Сонік чи що це таке? Почекайте. Отам воно сидить. Слухайте, треба швидко зробити інструменти і подумати над тим, чим мені ще тут займатися, тому що, я не знаю, ну треба якось літак. Ну як я літак зможу полагодити? Від нього взагалі нічого не лишилося. Тихо. Щось фиркнуло, чи що це було таке? У мене їжі жодної немає. Треба, я не знаю, буде щось свиню одну спіймати. Напевно, так. Напевно, треба спіймати одну свиню, тому що інших варіантів нема. Хоча, почекайте, в мене є ще вудка, і можна буде... Ти чого?
У мене є ще вудка, і можна буде якось спіймати рибу. Але для цього треба багато терпіння. Так, сюди. Сюди починаємо копати. Зараз швидко дістанемося до каміння. І нам потрібно скільки? На стартовий набір інструментів нам потрібно десь 7 каміння, десь так. Цього вистачить, щоб зробити кайло, лопату і сокиру. Так, сюди. Засипало мене, капець. Так, нічогісіньки не видно. Давайте тут отак розкопаємо сюди. Сюди все, хоча б трішечки тут, щоб щось бачити. Тут каміння є взагалі, альо? Каміння нема, друзі, там печера якась. Так, ні, я туди не полізу. Слухайте, а що робити, якщо нема каміння? Це проблема. Це проблема. Треба йти в інше місце і там спробувати дістати його. Так, сюди, опа, вон воно. За мною хтось слідкує, я вам серйозно кажу. Давайте я до берега зараз дістануся, напевно. Сюди, сюди, сюди. Нічогісіньки вже не видно. О, ні, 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 ні. Отам каміння є, але туди плисти це не дуже такий варіант адекватний. Так, може тут щось буде? Тут у нас тільки гравій. Давайте тут спробуємо зараз викопати. Ану, може тут вийде. Так, швидесенько. Треба швидко все зробити і потім пошукати місце для того, щоб встановити там тимчасовий свій оцей пункт, на якому я буду відпочивати і все таке інше. О, ні, це гравій. Ні. Ну серйозно, тут що? О, ось каміння, ну нарешті. Нарешті я його дістав. Так, сюди, сюди. 7 блоків мені потрібно. Швидко зараз ми їх зберемо. І все, вилазимо звідси, тому що сидіти у печері це таке собі. Так, оп, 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 все чудово. Ставимо верстак. Що це було? Кінь або корова, або свиня таких звуків не видають. Вони не можуть такого робити. Так, це щось інше, 100%. І мені не подобається. Тому що хто його знає, що це таке, хто його знає, що тут на цьому острові є. Може... <gasps> Ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти що? Ого! Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо сюди у воду. Дивіться, це Сонік, але в нього рога, як у оленя. Це олень-Сонік. Що? Сонік-мутант? Я не розумію. Або це олень-мутант. Слухайте, він тікає. Я не знаю, давайте я на дерево, напевно, отуди залізу і там встановлю свій намет. Встановлю там вогнище. Треба верстак забрати. А де він? Він його зруйнував чи що? Він його зруйнував, реально. Так, робимо новий верстак. Сюди. Давайте зараз швидко. А, може ще вполювати когось, а? Наприклад, оцю корову. Щоб в мене була хоч якась їжа.
Так, дякую. Вибач, коровка, але це треба. Так треба, вибач. Ану, давай швидко, швидко, швидко сюди. Я чую якісь звуки дивні. Нам треба, друзі, якомога швидше зараз піднятися на оце дерево. Давай, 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 залазимо, залазимо, залазимо сюди. Сюди, сюди, сюди. Зараз, поки буду залазити сюди, ще й дерево не збираю. Це взагалі просто чудовий варіант. Так, сюди. Сюди, давай так, сюди, сюди, сюди піднімаємося. Зараз кудись заліземо на якусь велетенську гілку і там будемо сидіти. Інших варіантів немає, тому що я не знаю. Опа, тихо. На землі мені залишатися, ставити там свій намет, ну взагалі не хочеться, тому що хто його знає, що це таке? Хто його знає, хто це такий? І що він хоче від мене? Може, він мене зжерти хоче. Хоча не може, а він мене реально хотів зжерти, напевно, бо він так кричав, що я в шоці просто від цього. Так, давайте поставимо отут. Сюди встановимо намет зараз. Так, верстак ще треба буде кудись поставити. Ну, нехай тут стоїть. Так, беру намет, ось сюди його ставимо. Далі кинемо отут спальний мішок поки що. І нам треба буде зробити вогнище. Для вогнища нам потрібно що? Нам потрібні палички. Сюди. Так, палички є. Давайте зробимо вогнище. Ось сюди, сюди, сюди. Тихо. Якісь звуки знову дивні оці. Так, ставимо вогнище. Слухайте, я його ніде не бачу поки що. Цього оленя ніде нема. Так, смажимо м'ясо, і в мене вже буде хоча б якась їжа початкова. Треба звідси забиратися, от серйозно. Я просто впевнений. На всі 100%, але треба більше їжі. Може, риби ще спіймати, щоб тварину це не бити тут. Ми будемо, напевно, ловити рибу. Так, я зараз піду, напевно, на нічну риболовлю. Так, 100%. Спускаємося. Йдемо донизу. Сюди, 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 сюди. Де вудка? Вудка в мене ось тут. Зараз обережно тут все перевірити треба. А ну. Почекайте, я кудись туди завернув. Але неважливо, начебто нікого немає. Все. Зараз швидесенько сюди йдемо. Ось сюди, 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 сюди. До пляжу. І там спробуємо спіймати якусь рибину. Може, вдасться мені і можна буде потім робити човен та забиратися звідси. Так, давай, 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 давай. Я вже готовий навіть на човні плисти, тому що літак відремонтувати, ну, шансів нуль. Все. Ну, фугу я їсти не буду. Так, а ну, хоба, ідеш геть. Кидаємо ще один разочок. Давай, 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 давай. О, ого! Ні, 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 ти звідки тут, ого? Що, він за мною біжить? Ні, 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 так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Рибу вполювати не вдалося, але головне зараз вижити. Швидко, швидко, швидко залазимо. Так, давайте, я не знаю, отак зараз зробимо. Тут забарикадуємося. Сюди, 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 сюди. Тут заставимо купу блоків. Давай, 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 давай. Фу, ледь вижив. Почекайте.
Фу. Хто тут насрав? Що це за фігня? Де мій спальний мішок? Тільки не кажіть, що це цей олень. Вкрав мій спальний мішок, загасив багаття, ще й купу тут наклав. Ти що, серйозно? Так, друзі, ми звідси йдемо. Все, я не буду залишатися на цьому острові. Це що таке? Це просто якийсь жах. Зараз зробимо собі два човна. Так, один, на якому буду плисти, а на іншому будемо, якщо що, ну, як запасний використовувати його. Так, сюди, сюди, сюди. Його тут ніде немає. Капець, це просто якийсь жах. Опа. Ні, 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 ні. Ну чому саме зі мною це відбувається? Я ж нічого не робив такого. Тихо, тихо, тихо. Давайте поки що будемо пересуватися по деревам. Я не впевнений, що він може лазити по деревах. Так, оп, сюди. Сюди, сюди, сюди. Тихо, тихо, тихо. Я реально просто... Я ж обслуговував літак. Я не знаю, що там в ньому могло зламатися. Як це трапилося? Ось він. Тихо. Ховаємося отут. Оп, лягаю. Якщо що, буду лежати тут. Так, дивіться, він корову намагається вполювати. Що? Він теж їсть. Давайте, позже, поки він там відволікся. Я зараз туди підбіжу і все. Напевно, так. Зараз він ще за однією коровою може побіжить. І треба діяти. Треба терміново діяти, але він прямо тут. Він коня хоче жерти, що? Так, якщо я зараз впаду тут, то він мене 100% помітить. Тихо. Тихо, обережно. Давай, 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 давай. Повний газ, повний вперед. Давай, давай, побігли, побігли, побігли. Давай, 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 давай. Він... Ні, він за мною біжить вже, він мене теж помітив. Тихо, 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 тихо. Давай, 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 швидше, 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 в воду, в човен, попливли. Фу, нічого собі, він в воду, він за мною лізе. Капець, так, давай, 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 давай. Сподіваюсь, їжі мені вистачить, щоб дістатися до якоїсь іншої землі, острова, або, не знаю, селища, може, якогось, яке на воді плаває. Капець, друзі, це просто, я не знаю, як нічний жах.